Читання здавна було не лише розвагою, а й засобом пізнання світу, поетів і власного світу уявлень про те, що нас оточує. Ця думка, а також і, власне, поезія стали змістом своєрідних літературних читань у Центральній бібліотеці нашого міста, на які запросили місцевих авторів Миколу Семенюка, Віру Янголь і авторку цих рядків. Мабуть, годі.
Плакатися, друзі, що, мовляв, безвихідь настає, досить, браття, скиглити у тузі, доки в світі Україна є. Менше з тим, що жебраємо поки, корупційний душить метастаз, тільки відстоятись руки в боки буде зась. Повірте, без образ. Якщо хочем бути хазяями на цій Богом даній нам землі, свою долю витягти із ями, то на себе будьмо трохи злі. Не про шкурні вигоди і квоти треба дбати і про рідний край. Чи хутчіше братись до роботи, чи сидіти сиднем? Вибирай! Щоб чинуша був під людським пресом, щез хабар у різних способах і був певний будь-який агресор, що одержить добре по зубах. Щоб калина не хилилась в лузі, ми її до сонця піднесем. Перестаньмо плакатися, друзі, Україна в нас понад усе.
Микола Володимирович Семенюк не новачок на поетичному полі. У його творчому доробку збірки віршів «Тепло родини» і «Відлік часу».
Про нас і нашу мову. Ми живемо із вами в такий собі час, коли криза і ціни в думки лізуть знову. Та сказати б хотів не про хліб, не про газ, а про нашу віками згорьовану мову. Хоч, здавалося б, нині настали часи, коли можна писати і мало що правлять, то чому б не оспівувати мови краси і за це соловки, як колись, не відправлять? Чи все можна сказати єдиним віршем, як її віднімали від нас, українців, а вона проростала чіпким споришем, по якому топтались свої і чужинці? Саме так, не обмовився я, що свої. Їх ще й зараз між нами лишилось чимало, як нащадків чужинських отих холуїв, ладних матір продати за чин чи за сало. І, здається, не гнобить москаль нас, ні лях, але мова й сьогодні, на жаль, у тенетах. І її вороги не з сапою в полях, розкошують в затишних вони кабінетах. І чиновник, якого годує народ, хоч при цьому ледь зводить кінці із кінцями, із трибуни не втне український зворот, от не йде йому мова державна до тями.
Якщо і надалі дозволимо ми, буде їздити він в дорогім лімузині, а ми будемо лише умиватись слізьми, бо підручник за що друкувати дитині? Чи від краю безодні відійдем коли, чи вже котимось в неї й не бути зупинці, чи питали себе і старі, і малі, хто ми є? Малороси? Хохли? Українці? Кожній з націй ім'я притаманне своє, і усі рідних мов себе звуть носіями. Було б дивно, якби то не знав, хто він є, чи то німець, француз, чи поляк, росіянин. Тож згадаймо, якого ми кореня є, і витравлюємо з серця хохла малороса. Наша пісня луна хай дзвінким солов'єм і в далеке майбутнє відлуння розносить. З правіків іскру мови дали нам святу, тож не даймо сьогодні згасити багаття. Бережімо її золоту чистоту. Заклинаю, прошу, мої сестри і браття.
На зустріч у Центральну бібліотеку завітали тоді працівники бібліотек Кагарлицької громади, музеїсти, журналісти. Звучали вірші і раніше відомі, і нові.
Є ще один такий підступний вірус, мов шашіль точить наш менталітет. З'явився далебі, що не допіру, давно вже нищить в нас усе святе. Нав'язана уявна меншовартість. Я так оцю недугу би назвав. Невже нам, браття, не достане гарту її зі свого вирвати єства? Нав'язана вона віками рабства, чужинцями, що в темінь кабали коріння наше не стидались красти, щоб перекоти полем ми були. Уявна ця недуга, бо насправді ми древній, гордий, лицарський народ. Гостей зустрічати завжди були раді, хоч надто вже лояльні до заброд. Ковтаємо сумирно анекдоти про яблука надкушені оті, про те, що не впокоїмося доти, поки сусід в тюрмі не посидів. Ми вдатні над собою посміятись. В цій справі не клади нам пальця в рот, але коли оті насмішки взяти, то їх складає зовсім не народ. Тож чи не варт замислитись настійно, хто душу українця надкусив і хто йому підсовує постійно класичний шмат гнилої ковбаси?
Але причина хворості такої, найперше, я гадаю, в нас самих. Отож ми голі ходимо зимою, а влітку, бачите, їздимо саньми. Допоки будемо зводити рахунки, сидітимемо в злиднях, у глуші. Невже для нас немає порятунку і згубить нас духовний кайдашизм? Тому, мовляв, дурні, що певно ж бідні, а бідні, як то кажуть, бо дурні. І що нас порятує, як не гідність, гадається і віриться мені. Я маю в серці непохитну віру, воскресне гордий дух із забуття, і гідність – то єдиний антивірус, який врятує нації життя.
Рядки Миколи Семенюка суголосні з реальністю, у якій ми живемо, з тими відчуттями, які тривожать нас. У музичній паузі в нашій передачі прозвучить пісня «Зірка дитинства», яку написав і заспівав гість заходу Борис Рудина, слова Людмили Шинкарюк. А тоді послухаймо Віру Янголь.
В селянській хатині мене колихали, де ніжно так гріло домашнє тепло, гіллячки калини край вікон звисали, і мамине серце завжди берегло. Теплий, мов сонечко ясне, мамині руки й слова, зірка дитинства не гасне, батькова пісня жива, зірка дитинства не гасне, батькова пісня жива. Я щиро радію і навіть заплачу, коли пригадаю дитинства ріку, під дахом маленьке гніздо ластів'яче, спориш біля хати і море бузку. Теплий, мов сонечко ясне, мамині руки й слова, зірка дитинства не гасне, батькова пісня жива, зірка дитинства не гасне, батькова пісня жива. І луки розкішні, де ходять лелеки, де вітер колише лозу і квітки. Шкода лише, друзі, що час той далекий уже не повернеш, пішов у віки. Теплий, мов сонечко ясне, мамини руки й слова, зірка дитинства не гасне, батькова пісня жива, зірка дитинства не гасне, батькова пісня жива, зірка дитинства не гасне, батькова пісня жива.
Чомусь так тяжко на душі, і нерви, нерви на межі, немає музи, не приходить, слова у рими не лягають, а під вікном лиш нічка ходить, та зорі з неба виглядають. Про що писать? Про Україну, розбите серце, про родину. Куди поділись мої вірші? Нехай прості, та й найрідніші. Прошу, прийдіть до мене, діти, бо треба ж тугу десь подіти і вилить на папір словами, чи виспівать той біль піснями, а може викричать у тузі, чи розказать калині в лузі. Прийди ж до мене, моє слово, із див, із дива доброго чи злого, і злився, злийся в римі із душею, з гіркою думою моєю.
Вжинок літераторів Кагарличчини неабиякий, що й засвідчує виставка авторських книжок «Літературні голоси нашого краю». І кожний читач може щось вибрати на будь-який смак. І виставка, і зібрання відбулися з нагоди Національного тижня читання. А Національний тиждень читання може підштовхне ще когось звернути погляд на книгу і відірватися від гаджетів.
Яка тривога, що за горе й біль думки терзає, болем серце сушить. На сході йде війна і смерті тінь повзе по Україні і ранить душу. І материнські сльози, мов ріка, за всіх синів і дочок України, хай буде тричі проклята війна за смерть, каліцтво й горе у родинах. Спиніться, люди, і війну спиніть, бо ви ж усі не звірі, вам не личить життя своє губити у війні, вбивати, руйнувати і калічить. Чи хочете ви підкорити світ, чи мій народ поставить на коліна, але сповна заплатите усі, що зазіхнули на життя людини, бо тих за врод, хто кров пролить посмів, настигне Божа кара і людський гнів.
«Мамина молитва» і «Вінок життя» – дві поетичні збірки Віри Янголь побачили світ. Її вірші відлунюють нотами і зачіпають струни душі, здається, кожного, хто їх чує або читає.
Я хочу, щоб закінчилась війна, і снаряди, щоб не летіли, щоб із жерла.
Я хочу, щоб ясніло сяйво зір, щоб колосилися хліба у полі, щоб діти і внуки знали слово мир і війни, щоб не було у їхній долі.
Подарую на щастя, на долю. Кожне слово у нім заплету, як ясний оберіг. Одягну кожну ноту у шепіт вечірнього неба, килимами квітучі луги постелю вам до ніг. Лунай натхненням кожнім слові, молитва чистої любові, долай усі перестороги, лети з покутою до неба, за право вірити і жити, за мир і згоду в цілім світі, за щастя кожної людини, за рідний край, за Україну. Дам я пісню свою, ніби хлібець окраєць дорогу, що вам сили додасть, якщо втома валитиме з ніг. Допоможе здолати зневіру, безсилля і втому, подарує вам віру, коли спокушатили гріх. Лунай натхненням кожнім слові, молитва чистої любові, долай усі перестороги, лети з покутою до Бога, за право вірити і жити, за мир і згоду в цілім світі, за щастя кожної людини, за рідний край, за Україну. Свою пісню вручу вам, як меч у борні за свободу. Коли ворог захоче у рабство народ мій скорить, коли битва йтиме за честь українського роду, моя пісня осяє дорогу крізь терни століть. Лунай натхненням кожнім слові, молитва чистої любові, долай усі перестороги, лети з покутою до Бога, за право вірити і жити, за мир і згоду в цілім світі, за щастя кожної людини, за рідний край, за Україну, за рідний край, за Україну.
Незламності духу нескореній нації додає не тільки металева зброя, а й духовна. А це, крім іншого, і слово, полум'яне слово українців.
Невідомо, що жде нас подальше. Тліє дивна на сході війна, гріє руки для когось вона. Вкотре гине вже нації світ, цвіт, вкотре байдуже дивиться світ.
Як імперське бридке, братнє зло крізь кордони до нас уповзло. Україно, прокинься в вогні, не врятують вожді тебе, ні. Переможе єдиний народ знахабнілих чужинців заброд. Нам судилось спинити цю гидь, нас злютовують ці вороги. Після рабства ми знову народ. Б'ємось ми не за власний город, ми боронимо рідний наш край, і не згадне, не згасне свободи іскра. Всі спільноти, великі, малі, на цій Богом нам даній землі, вузол скрутим кремлівським рогам. Слава нації! Смерть ворогам!
Микола Семенюк подарував кілька примірників своїх книжок бібліотеці. На книжковій виставці знайшлося місце і для видань музичних творів Бориса Родини. А він написав десятки й десятки пісень на слова головним чином місцевих авторів.
Люблю тебе, люблю і крізь роки, бажань неповнених отрута, навідує мене, плете вінки, сумних пісень і не заснути, навідує мене, плете вінки, сумних пісень і не заснути, сумних пісень і не заснути, лічити зорі, коли сон втіка, чекати ранку, думать про минуле, бо не торкнулась забуття ріка, років, що вдалеч промайнули, бо не торкнулась забуття ріка, років, що вдалеч промайнули, років, що вдалеч промайнули, а в тих роках твоя й моя любов, моя навік, твоя лиш до світанку, люблю, хоча мої надії знов розтануть у ранковому серпанку, люблю, хоча мої надії знов розтануть у ранковому серпанку, розтануть у ранковому серпанку.
У грудні більшість зібрань неофіційного характеру проходять під знаком незабарних зимових праздників Різдва, Нового року. Це вносить в атмосферу свої ноти і зрозумілого суму й тривоги, та все ж головне – надії і відчуття підтримки наших захисників. Борис Родина заспіває свою нову, щойно написану пісню на слова невідомого автора.
Господи, храни солдата, бо у кожного є мати, когось дітки, дружина, когось молода дівчина, когось дітки, дружина, когось молода дівчина. Господи, храни солдата, Господи, храни солдата, Господи, храни солдата, від куль, від дула автомата, нехай повернеться живим, на зло всім ворогам лихим, нехай повернеться живим, на зло всім ворогам лихим. Господи, храни солдата, Господи, храни солдата, хай ангели твої літають і хлопців наших захищають, від куль ховають їх крильми, за них молитись будем ми, від куль ховають хай крильми, за них молитись будем ми. Господи, храни солдата, Господи, храни солдата, Господи, храни солдата, бо у кожного є мати, когось дітки, дружина, Ось молода дівчина, в когось дітки дружина, когось молода дівчина. Господи, храни солдата, Господи, храни солдата. Господи, храни солдата.